Говоримо про зміни до закону про протидію корупції. Можуть призвести до непередбачуваних наслідків. Такої думки громадські активісти. Що мають на увазі, дивіться далі у нашому сюжеті.
За словами президента, законопроект пріоритетно планувався як скасування декларування для військових, тому він і не міг накласти на нього вето. Так, військові з 1 квітня не мають декларуватися. Тарас Костанчук, керівник громадської організації «Справедливість», каже, цими змінами депутати виправили свої ж помилки.
Зміни в частині, яка стосується військовослужбовців, то це, звичайно, вони виправили свій же ляп, тому що була абсурдна, абсурдна ситуація в країні, в якій йде війна, в якій люди, там величезна частина військовослужбовців знаходяться на лінії фронту. Їх вирішили примусити писати е-декларацію, декларувати про свої доходи. Абсолютно бредова була ідея, ситуація і так далі. Природно, що вони просто виправили свій же ляп.
Окрім виправлення цієї помилки, зміни до закону зобов'язали подавати електронні декларації членів антикорупційних громадських об'єднань. Втім, громадські активісти обурені такими змінами, адже з ними правок не погодили. Народні обранці, зокрема Леонід Ємець, кажуть, що нічого поганого у зобов'язанні громадських активістів подавати декларації немає, проте варто шукати компроміс.
Дійсно, це мало б стати підставою окремого обговорення, і нічого страшного для того, щоб громадські активісти здавали електронну декларацію, немає, але, можливо, це могло б мати добровільний характер.
Є й інші думки депутатів. Зокрема, народний депутат з «Батьківщини» Іван Крулько вважає, що декларації для громадських активістів – це замилення очей громадян і повернення до законів Януковича. Схожої думки і самі члени громадських об'єднань. Кажуть, таким чином влада намагатиметься тиснути на них, і багато активістів можуть перестати займатися громадською діяльністю відкрито.
За своєю ширмою, начебто там урівняти громадських активістів до політичних діячів, до депутатів і до держслужбовців в е-декларуванні, фактично вони змусять багатьох активістів не займатися або не афішувати, не бути громадськими діячами як такими. Тому що просто багато хто скаже, ну чому я повинен ще писати як декларацію, а потім вони до мене прийдуть і почнуть мене ж тягати за цю є-декларацію. Навіть не тому, що я там <clears throat> щось погане зробив чи якісь гроші отримав. Ні, неправильно заповнив, невчасно заповнив.
А подати декларацію вчасно останніми днями дуже складно. Сайт НАЗК працює з перебоями або не працює взагалі. І хоча у Національному агентстві з питань запобігання корупції обіцяють ситуацію виправити, часу, аби заповнити декларацію громадським активістам, залишається мало.